Із 1 лютого в Чернігові розпочнеться процес оформлення та видачі пільгових транспортних карток, які надаватимуть право на безоплатний проїзд у громадському транспорті міста. Отримати таку карту зможуть жителі Чернігова та населених пунктів у межах 5-кілометрової зони навколо міста. Основною умовою оформлення картки є наявність у людини посвідчення, що підтверджує її належність до пільгових категорій населення.
Право на її отримання мають мешканці нашої міської територіальної громади, які користуються безкоштовно транспортом.
Також я хочу звернутися до голов територіальних громад інших міст, які в 5-кілометровій зоні, які мешканці кожного дня їздять. Їм буде потрібно відповідно до порядку видачі звернутися до Чернігівської транспортної компанії, щоб вона їх забезпечила ці же мешканці теж цими транспортними картками, щоб потім не було конфліктної ситуації.
Щоб отримати пільгову проїзну картку жителям міста, які можуть претендувати на її оформлення, необхідно зібрати певний пакет оригіналів документів, також підготувати їх копії та звернутись до Департаменту соціального захисту населення за адресою Мазепи 19.
І з собою вони повинні мати паспорт, ідентифікаційний код і посвідчення, що підтверджує певний статус, що дає право на пільги. З собою бажано мати ще і копії цих документів, щоб це було трошки швидше, щоб ми не мали великого скупчення населення.
Первинне оформлення картки безкоштовне, на відміну від її поновлення у разі, якщо картку втрачено або ж пошкоджено. В такому випадку процедура коштуватиме для містян орієнтовно 50 гривень. Отже, після оформлення відповідної заяви на отримання пільгової проїзної картки в Департаменті соціального захисту чернігівцям доведеться трохи зачекати, допоки виготовлятимуть іменну картку.
Десь через тиждень людина має можливість прийти і отримати в зручний для неї час цю транспортну картку. При отриманні картки бажано також мати з собою паспорт. Ну, не бажано, а будемо вимагати з собою документ, що підтверджує саме отримання цієї картки.
Коли мешканець отримує дану відповідну картку, він повинен буде вже прикладати цю картку до зчитуючого пристрою, тобто до стаціонарного валідатора або ж в тролейбусах до поки що кондуктора, які знаходяться в салонах.
Картку видаватимуть на обмежений термін, залежно від терміну дії пільгового посвідчення. Також варто звернути увагу, що діятиме картка лише у випадку, якщо на час поїздки з вами є ваше пільгове посвідчення.